Звертатися до своїх традицій необхідно. Інакше немає джерела, немає того, що тебе підгодовує, немає того, що дає тобі, знаєте, як на ялинці, яку колись ми складали в дитинстві, коли є паличка, да? Ну, центр, а потім гілочки вже можна нанизати. Якщо ти не знаєш своїх традицій, не знаєш своєї культури, не знаєш своєї історії, оцієї серединки в тебе немає. В тебе тільки гілочки і мішурини.
Закарпаття насправді вкрай мало досліджений регіон сьогодні, але велика частина традицій зберігається там і сьогодні. Для мене це один з найекзотичніших регіонів, адже він вирізняється як костюмом, так і обрядами, так і піснями, і, в принципі, самим ставленням людей до весільної традиції там.
Закарпаття – це територія, яка, ну, власне, за Карпатами, хоча для багатьох українців весь Карпатський регіон чомусь називають Закарпаття. <laughs> Це не зовсім так, тому що є Прикарпаття, власне Карпати і Закарпаття. І Закарпаття – це, ну, Закарпатська область, Ужгород, обласний центр. І ми бачимо там теж ну, таку строкату в етнічному плані місцевість. Тобто ми бачимо і Рахівський район Закарпаття – це Гуцульщина, от, це Долиняни, це бойки, лемки. От, і плюс вже туди приграничні кордони – це впливи костюма сусідніх народів, угорців, відповідно, словаків і румунів. І тому от цей костюм дуже такий теж своєрідний, він впізнається в першу чергу по вишивці. От, і ну, такі цікаві навіть і жіночі, і чоловічі комплекси вбрання. Ну і серед таких унікальних і реліктових це є три села Виноградівського району, Хижа, Черна і Новоселиця, які дають нам волоський костюм.
Якщо говорити про костюм, ми бачимо, що костюм строкатий, жіночий костюм, костюм нашої нареченої строкатий. Ми бачимо величезну кількість нашитих бинд, ми бачимо, що велика кількість матеріалів покупні, що свідчить про те, що регіон був досить розвиненим і заможним. Ми бачимо вишивку, яка не є притаманна іншим регіонам. Ми бачимо, що вони є яскравими, соковитими, бачимо орнаменти, які не побутують в інших регіонах.
Перш за все, сорочка, ви, мабуть, це вже неодноразово чули, в кожному регіоні натільний одяг одягається сорочка. Якщо давніше були сорочки із суцільно кроєним рукавом, то вже станом на кінець 19-го, початок 20-го століття жіноча сорочка Виноградівщини і взагалі тієї частини, яка межує з Марамурешем, з Трансильванією, то там вже починається використання кокетки, так би мовити, місцевим діалектом називається пуслик. От. І зберіглася велика кількість давніх швів, давніх технік, орнаментів. Єдине, що трошки трансформувався крій. Взагалі ми знаємо, що сорочка слов'ян і сусідніх народів, вона довга. Однак тут вона коротка, але це зумовлено тим, що є біла спідниця, яка є, так би мовити, продовженням цієї сорочки. Тут одягається сорочка, одягається ось ця спідниця, яка називається подолок. От, і зверху, поверх, значить, сорочки і подолка одягається свитка.
Можна звернути увагу на те, що її сарафан, в який вона вбрана, називається свита, на відміну від інших регіонів, де так називається верхній одяг, наприклад, на Чернігівщині, Київщині чи Черкащині.
І він є таким атрибутом саме молодої. Його просто так не одягали, лише на весілля. І спереду до цієї свитки одягається фартух, який має місцеву назву плат. Так як весілля – це дуже така урочиста подія, тому намагалися придбати чоботи, чижми. І в нашому ролику молодий, молода, старший дружба якраз взуті саме в чоботи, а не в постоли із штрімфлями. Особливістю саме цих теренів є зачіска і головний убір молодої. Адже коса, яка плететься, вона є досить широкою, і вона дуже дрібно і делікатно плететься. Це може займати від 5 і до 7-8 годин виплітання тільки цієї коси.
Образ нареченої, її плетення відбувалося навіть нами протягом 7 годин. Ми розуміємо, що на той час це були декілька жінок, які заплітали її перед вечором весілля. Це займало велику кількість часу. Звісно, все ж це відбувалося з піснями, з певними діями. Вони обов'язково змащували її волосся олією, різними маслами.
Тобто відбувалися якісь спеціальні молитви, відбувалося оспівування, яке, ну, тобто це така ритуальна, довготривала дія, яка змінювала її статус. Тобто вона ставала не просто дівчиною, це не просто зачіска, це ритуал посвячення у наречене.
І уже вона ночувала із цією виплетеною косою і потім одягала на голову вінок, от, який теж є особливим і таким досить специфічним.
Це основа, яка от заповнюється також квітами, переважно з дерев'яної стружки. Також доповнюється різними намистинами різного гатунку, різної форми, різного формату. І також це дзеркальця, шматочки дзеркалиць, переважно квадратні або прямокутні. Тобто для цього треба було нам, а власне тим людям, які раніше робили це, 100 і більше років тому, порізати дзеркальце. Найбільш коштовне вкладалося в образ нареченої. Ще надягався на поверх цього вінка такий вінець, тонесенький віночок з барвінка. Цей вінок, цих вінків було два, і один вдягався на нареченого, а інший на наречену. Тобто, як ще позначення, що це от вони пара, що це вони головні на весіллі.
Барвінок – це є символ, ну, знову ж таки, з дохристиянської епохи. Люди поклонялися сонцю, поклонялися рослинам, поклонялися воді, ну, тобто природним явищам. І от барвінок, оскільки він є символ вічно зеленого, ну, бо барвінок зазвичай він дуже довго тримає свою свіжість і зелень, і він використовувався як символ, ну, довгого цвітіння, як символ вічного життя.
Ми не зустрічали більше в жодному з регіонів такий варіант головного убору, і вони були в цьому виключно навінчані. Тобто їм одягали це перед тим, як вони заходили в церкву, і після цього, звісно, знімали і досить довгий час зберігали ці вінки.
Взагалі використання прикрас в більшості регіонів весілля – це дуже велика кількість прикрас. От, це перш за все із бісеру плетена прикраса, яка одягається на шию на Закарпатті, от, зокрема на Виноградівщині називається баршун. Використовується велика кількість намист, пацьорки називаються вони там. Також використовуються монети у вінку над цією частиною, яка безпосередньо над лобом, там монетки із просверленими дірочками, які пришиваються також до цього вінка.
Варто зазначити, що чоловічий костюм, в принципі, вирізняється яскравістю, оздобленістю. Ми бачимо велику кількість бісеру, який використовується в оздобленні вбрання.
Це сорочка, вишитий комір, вишиті плечі, манжети і нижня частина сорочки вишита. Через це пояс шкіряний, а пізніше вже полотняний, вишитий бісером. І також цікавим досить таким елементом є раквиці. Раквиці – це такі частинки полотна, які одягали на зап'ястя. Їх декорували вишивкою, все тло раквиць вишивалося вовняною ниткою. Одягається сорочка і одягаються раквиці зверху. Дівчина нареченому намагалася виготовити і сорочку, і раквиці встарати для того, щоб от люди бачили, що вона зробила такий презент йому.
Ми знову ж таки бачимо своєрідні штани, гачі, які пошиті з полотна, як і сорочки. Такий вид одягу не побутує більше в жодному регіоні України.
Вони були дуже широкі, ширина їх могла сягати від 3 до 4 метрів. От. Вони також були вишиті, вони були промережені, вони були оздоблені вишивкою внизу. От. І варто сказати, що також на цих теренах чоловіки могли носити фартух. От ніде більше в Україні ми цього практично не фіксуємо, лише от якраз на теренах Закарпаття і також сусідніх угорців і румунів. Так званий плат газди. Тобто газда, одружений чоловік, міг носити фартуха до цих штанів гаті. І капелюх, головний убір, який одягався завжди в традиційній культурі, як знаємо, Мартин босий та в брилі. От, тому головний убір мав бути обов'язково, і в учасників весілля, от молодого, в дружбів, він був оздоблений барвінковим вінком. Чоловічий стрій цікавий, саме місцевий, тим, що тут є така невеличка торбинка, яка має назву тайстра. Вона була або ткана на верстаті перебірним тканням, або вона була вишита вовняними або бавовняними нитками, і зашивалося повністю все тло цієї торбинки, і вишивалася також значить, шлея, яка от одягалася саме через плече. І досить цікаво, що пазуха чоловічої сорочки тут не вишивалася, а от така смуга вишивки на тайстрі доповнювала чоловічий одяг. Така ж роль тайстри така сама, як і сьогоднішня торбинка, в яку можна було покласти необхідні речі. Гроші, тютюн і те, що необхідне.
На закарпатському весіллі обов'язково були присутні дружки, так як і бояри з боку молодого. Дружки виспівували кожну дію, яка відбувалася з боку молодої. Вони допомагали їй збиратися, вони були присутні під час викупу, вони проводжали її протягом всього весілля.
Під впливом угорської мови на Закарпатті на друга або на подружку кажуть цімбор або цімборка, або цімборашка, відповідно. І от саме на дружок і так і казали цімборашки, адже це були подружки переважно нареченої.
Юдаєшся, цимборашко, юдаєш, юдаєш, да не знаєш, за кого йдеш, яку долю маєш, да не знаєш, за кого йдеш, яку долю маєш. У моєму городчику розцвіла петрушка, удаєшся, цимборашко, я ті буду дружка, удаєшся, цимборашко, я ті буду дружка.
Ми бачимо, що на відміну від інших регіонів, тут дружки могли ходити у хустках, тобто з покритою головою. Ну, це пов'язано з їхнім кліматом і взагалі специфікою регіону. Ми бачимо, що дружки обов'язково носили з собою калачі для того, щоб могли дарувати гостям, тобто вони відповідали за подарунки також.
Одяг дружки, так як і молодої, це була вишита сорочка, це був подолок, плат. Єдине, що відрізняло, це на них не було свиток, ось цього так званого сарафану. Однак на дружках могли бути лайблики. Лайблик – це така безрукавка, яка оздоблена бісером, склярусом, різними стрічками обшита, і вона була переважно з чорної оксамитової тканини. Однак вона була дуже декорована.
З боку молодого обов'язково мали бути дружби. Це молоді, нежонаті хлопці. У них був своєрідний атрибут, який, знову ж таки, виготовлявся на дівич вечорі.
На більшості теренів України поширеним було гільце або деревце. На Закарпатті гільця такого не було, тому тут роль саме от такої оздобленої рослини тут замінила палиця, яка також оздоблювалася хустками, стрічками, дзвониками, і вона має назву курагов. От, її шили дружби з дружками, і, значить, це був такий весільний атрибут саме старшого дружби.
Це атрибут, ми на ньому можемо бачити вісімку, це знак безкінечності, який виготовлявся з барвінку. Обов'язково нашивався, туди клалась велика кількість хусток, Це говорилось, чим більше хусток, тим більш заможний наречений. І вони носили це, вони цим сповіщали про кожну обрядову дію. Ми бачимо, що там є дзвоники, і вони цим звуком давали зрозуміти, що або змінюється хід поїзда весільного, або змінюється обряд, або наводили таким чином порядок на весіллі.
В більшості регіонів України весілля відбувається таким чином, що є два окремих весілля – весілля молодого і весілля молодої. І вони в певній послідовності ходять одне до одного і таким чином відбувається. Тут же, навпаки, було так, що весілля відбувалося разом і переважно в когось одного, більшою мірою молодого. Беруть шлюб у церкві, потім ідуть додому, переважно молодого, або там, де відбувається весілля, з жартами, з піснями, з музиками. Родичі, які знаходилися, наприклад, в домі молодого, вони могли не пускати весілля і влаштовували таке дійство на воротях, коли не пускали, а вимагали якихось чи подарунків, чи щось таке. Однак це було переважно такої жартівливої форми, тобто всі ж одне одного знали, знали, з чого можна посміятися, як пожартувати. От, могли виготовити таку чову із соломи і потім запалити її. І вже якось домовлялися і впускали весілля до хати. Справа в тому, що тут короваю як такого не було давно, і колач був таким обов'язковим хлібом весільним, адже завжди в традиційній культурі українців весільний хліб є присутнім. То тут роль того, що в центральних і північних областях виконував коровай, тут був в гірському регіоні колач. Його несла дружка, загорнута в ширіньку, в хустку, і коли приносила його вже після вінчання до хати, то два високих хлопці тримали цей колач в руках, і хтось із хлопців або з дружбів мав, перетанцьовуючи, підстрибнути високо, щоб головою його розломити.
Ми бачимо, що вони сплетені у формі косички, і такі короваї часто дарувалися. Дарувалися, наприклад, сватам, дарувалися дружкам, дарувалися родичам, які приходили, хресним батькам. Тобто це такий ритуальний, знову ж таки, хліб, яким віддячували близьким людям.
Обов'язково на весіллі мусив бути староста. Староста – це чоловік, який слідкував за порядком на весіллі. Він мав при собі обов'язковий атрибут, який для нього також виготовляли дружки на дівич вечорі. Разом дівчата прикрашали цю палицю. Це невелика палиця, прикрашена живими квітами. Зокрема, на Закарпатті прикрашалася самшитом. Для них це досить важлива рослина, і переважна більшість атрибутів весільних, обрядових прикрашена саме ним.
От зараз в сучасному весіллі є якийсь тамада. Ну, по-перше, саме це слово говорить про те, що це не наша культура, а схід. Тобто якийсь розпорядник, але в українській традиції це завжди весіллям провадять два свати, два старости. Якщо буде один, то все, це якийсь розкол, це якась дисгармонія. От оця пара, вона кодування на пару, щасливе подружнє життя, воно йде наскрізною ниткою у багатьох моментах.
Ми бачимо цікавий обряд – це обдаровування, вірніше обмін подарунками мами і старост на весіллі. Ми бачимо, що вони дарують мамі хустку на знак і на вдячність за те, що вона виховала гарну доньку і віддала її в інший рід. І ми бачимо, як вона віддячує їм за цю хустку і за те, що вони провели так прекрасно весілля, віддячує їм калачем, як це і прийнято на Закарпатті. Такий обряд зазвичай міг відбуватися або в кінці весілля, або навіть в понеділок. Тобто це або неділя вечір, або понеділок. В якості подарунку на весілля досить часто носили курей. Це могла бути одна курка, могли нести дві, подекуди, ну, хто бідніший, хто багатший, від цього залежало. Обов'язково вони приносили їх з собою, і це був такий подарунок від гостей батькам нареченої або нареченого, в принципі, на стіл, і вони потім їх, звісно ж, готували.
Побита головочка, побита, побита. Не зато вона так побита, що файно завита. Ой, Марічко кочерява, щось файно завита. Пулько збила цільована, тільки будеш бита. Пулько збила цільована, тільки будеш бита.
Закарпаття. Закарпаття цікаво тим, що там скрипалі називаються гуслярі, тобто вони на гусла грають, або гудаки кажуть. Тобто ті, хто музиканти, не називають на них, там, не кажуть скрипаль, або там. Там, як правило, дві скрипки і барабанчик такий з тарілочкою.
Що стосується музики на Закарпатті, цікаво, що навіть сьогодні можна побачити, як на весіллі грають жінки, окрім чоловіків. Це мало де зафіксовано в інших регіонах, але Закарпаття саме відрізняється жіночою грою на барабані або бухалі, або на бубні.
Дуже часто, от, власне, сільські музиканти, які от саме в селах були, намагалися зробити цей процес музикування, скажімо так, як додатковий заробіток для селянина, якого основна праця не музика. І тому дуже часто батьки примушували дітей вчитися або ходити, вони їх, скажімо так, заставляли просто грати разом з батьками. З якого віку ця дитина могла, скажімо так, ввійти в склад троїстої музики. Все залежало від здібностей, насправді, тому що, ну, як мінімум, десь 6 років і вже міг заходити. 6, 8. Один дід оповідав, що він малим був, йому було 8 років, і його взяли грати, і вони грали, вже така була зима, на вулиці ж грали під хатою. І каже, що він малий був, втомився, замерз, і він на цимбалах грав. І приліг, прямо на лавку ліг, і примерзли волосся до лавки. І в нього цей спогад малим, що він... І це ж не те, що він там поспав, виспався і все. Його все одно там розштурхали, розбудили, давай грай і все. Ну, бо музика на весіллі як найнявся, то продався, так же ж і кажуть, що все вже. Варіантів нема, гроші взяв, вибач, або грай, або віддай. І то віддати не вийде.
Кожен етнос, він унікальний, кожна людина унікальна. І тому Україна, як один із таких духовних центрів світу, вона, звичайно, має що показати, продемонструвати світу. Але світ не знає нас, нашої вишивки, нашого вбрання, бо в першу чергу ми не знаємо ми його самі. В першу чергу нам, українцям, треба відкривати, нам треба згадати, полюбити те, що мали наші предки, що дійшло до цих часів. Тобто воно є в музейних колекціях, є в приватних колекціях, але на загал люди носять щось, якісь, знаєте, такі неймовірні в колористиці і в оздобленні ці речі, які називаються якби українські сорочки чи українське вбрання.
Закарпаття, на жаль, на сьогодні зовсім малодосліджений регіон, як і в плані костюму, так і в плані традицій, обрядів. Туди не відбувається так багато експедицій, як, наприклад, на центральну Україну. Не дивлячись на те, що Закарпаття – це вкрай далекий від центральної України, вкрай архаїчний, екзотичний регіон, але він вартий того, аби його досліджувати, більше дізнаватися про нього і розуміти, що це теж частина України.